Я забезпечений металошукачем, коли людина заходить, я неї обшукую на якісь заборонені предмети, планшетний пристрій для здійснення перевірки осіб, електрорадіостанція, каска, це на випадок повітряної тривоги. Також на собі маю палку гумову, гумову, кайданки та газовий балончик. На період стажування зброї немає. Наш тиждень стажування. До призначення на дію на діючій посаді поліцейський взводу номер два ер ка ес, рота конвойної служби. Вирішив для себе попробувати щось нове. В мої обов'язки входить створення безпечного середовища освіти, забезпечення публічної безпеки та порядку, перевірка осіб, які заходять на територію школи, а також не допустити посторонніх осіб, що зайшли в школу, тим більше зі зброєю. Робочий день на вісім ранку, але за півгодини я приходжу, обстежую територію на випадок заборонених предметів і робочий мій день не менше ніж вісім годин. До закінчення уроків також потім ще раз я проводжу огляд території, школи на виявлення заборонених предметів. Дітки підходять, спілкуються, питаються, цікавляться.
Як на мене, то нічого не змінилося, але буде безпечніше.
Сподіваюся, що він буде нам якось і допомагати, і проводити якісь профілактичні бесіди, що є дуже важливим під час повномасштабного вторгнення.
Ходять двоє діток, перший клас і третій клас. Дітки вже бояться по коридору бігати, бо ж є офіцер. Можливо, більш будуть тримати себе в руках, менш бігати, то хай буде.
Ми всі зараз в стані війни, і якщо є така людина, до якої ми можемо теж в першу чергу звернутися, то це, звичайно, прекрасно. І це велика допомога і нам, вчителям.
Колектив у складі двадцяти трьох педагогів і порядка десяти обслуговуючого персоналу. Зараз ми маємо сто п'ятдесят два учні. Думки були різні, як серед колективу, так і серед батьків, можливо, серед дітей, тому що настільки ситуація зараз складна в державі, одні оцінюють, що треба більше до фронту приєднатися, одні оцінюють все з точки зору освіти. Ну, ми, як з точки зору освіти, ми погоджуємося з цим проєктом. Нам трішки зручніше буде в тому плані, що все-таки є людина у формі, людина, яка буде підтримувати і порядок частково, і виконання тих правил, і учнівських, і внутрішніх правил. У нас поліцейський відділок тільки в Любішові. Краще, коли він буде на місці.
Запрацював пілотний проект у Волинській області, в тому числі в нашій громаді, щодо запровадження проекту «Поліцейський офіцер безпеки». Це поліцейські, які безпосередньо працюють у навчальних закладах. У нас сім навчальних закладів, сім шкіл, які ввійшли до переліку. Перелік не формувався нашим відділом освіти. Нам довели про існування такого переліку, довели про е, певні критерії, згідно яких визначалися навчальні заклади. Ну, в першу чергу, це територія, яка безпосередньо наближена до кордону з Білорусією. Будь-яких надзвичайних, будь-яких загрозливих ситуацій по наших навчальних закладах, навіть от враховуючи, що от уже з осені минулого року наші всі навчальні заклади працюють очно. У нас не виникало. Будемо сподіватися, що його ініціатори подбають і про фінансову частину в його реалізації. Щодо потрібності, можливо, так. Можливо, ну, сьогодні питання безпеки дійсно повинні бути на високому рівні, і якщо прийнято рішення забезпечити цей напрямок за рахунок сил засобів національної поліції, тому, можливо, і результати, чи, чи наслідки, чи цілі проєкту будуть досягнуті.